Вау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один режимчик в Роблоксі, де просто, ну, щось таке відбувається цікаве. <laughs> Що просто шок. Ким я став вообще? Що це таке? Це арахіс. Це просто мем. І отако дивись, ну, є в нас ось додав список, хто за кого гамає, скажем так. І тут ось дає арахіс, хот-дог, якась чашка, типу, напевно, це чай або кава, не знаю, ось тут ще одна, ще інша є. Обалдеть. А вони різні, дивіться, типу золота, а та така, звичайна. Обалдеть просто. Тут якась тобі малина, ось до й морозиво, і цукерка, отакі тут і бліни, типу, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, мені вже прям не терпиться просто подивитися, погратися. Так, що тут? О, а ми так нормально від'їдаємось, диви. Вообще супер швидко. Балдіош, let's go. Так, набирай свій XP бар, щоб отримати, типу, нову їжу. Окей, питань нема. Мені треба назбирати якихось там, типу, 1000 і бемц, foods are collected. Що? At end of run. Ой, end run. А, і мені дали тепер якусь соду. Тепер я можу вибирати по Всьо, я поняв. Окей, let's go. Погнали далі. Тепер 1 in 9. Що таке 1 in 9? Це типу те, скільки, ну, який шанс, да? Типу, одна сода на 9 прокрутів випадає. Окей, я поняв, питань нема. Там воно ще щось. Ну, в принципі, давай тако дофармим, да? Тако прям нормально нафармим все-таки. А потім уже будемо щось дивитись. Ой-ой-ой. На мене тут уже іде полювання якесь. Потужне, скажем так. <laughs> Він у мене вже хоче з'їсти. Ой-ой-ой. Так, хлопче, давай, let's go. <laughs> Все, нормально. А то чуєш, одразу поліз на мене полювати. Ага. Ми, хлопці, такі, знаєш, не пальцем роблені. Ой, якогось там ще з'їв. <laughs> Хтось там під ногами був, ну, що ж поробиш? І таке буває. А до речі, і в пончика то 1,5 лями. 1,5 лями, як тобі таке? <laughs> Ну, непогано. Прям ой-ой-ой. Оп, оп. Ну, на мене тут ці вафельки йдуть. А як? А він швидший, ніж я, прикинь. А як? А що? А ніяк. <laughs> Я не знаю, я просто з'їв. Він чомусь швидший, чим я, а чому, так і не поняв. Але про те, що мені там випало, чекай. Отато 1 на 16, якась капуста 1 на 8 і боб. Поняв? Чи як це? 1 на 7, коротше кажучи, у мене тепер є картопля, XP, типу я отримую скільки раз більше? 1,6. Ну, непогано, free award. А, ну це зайди лайкни гру, понятно, окей. У нас є shop. Що у нас в шопі? В шопі у нас всякі прикольчики тут за гемчики, да? Угу, поняв. Але тут, типу, немає ніяких там, знаєш, таких бустів, щоб збільшували тобі швидкість. А тут ще якісь є. Ну, чекай, може тут це робиться, ні? А ну, Luck boost, Grown boost. Да, speed boost, диви, 79 робоксів. Та ні, в мене скільки нема. Цікаво, collection.
І тут ти можеш побачити по. Ого, а тут прям так нормально є оцих всяких, поняв? Скінів, скажем так. Їх тут реально багацько, диви. <laughs> Мало того, що їх в принципі багато, то ще й у кожного є, типу, якась своя рарність. Я так розумію, золотий, там, срібний, там такий радужний, типу, і ось до якийсь фіолетовий. 1 на 6, 68, типу, що це, трильйонів? Шанс. Обалдеть, я поняв. <laughs> Я поняв. Ну окей, давай play. Погнали далі. Ой-ой-ой, оце я тут заспавнився. Оце я тут заспавнився. Під якимось кентом 22 тисячі. Ти що, гониш? <laughs> Це як ти такий здоровий виліз то, а? А диви, в центрі вообще там прям смачно. Я би хотів трошечки підворувати отако. Ой-ой, все, я поняв, я тікаю. Пішов ти геть, со мною біжить. <laughs> Тихо. Старіна, я собі тут лутаюсь, відстань. Я собі просто такий chill guy, chill картошечка. Трошки набираю маси. Ага, і за мною вже якийсь кент побіг, да? Це хто там такий? Не знаю, не бачу нік. Але, походу, це підписник, да? Да, Ріп Ваня, це підписник. Надіюсь, він мене хоч не з'їсть. Тако, на добрих, на союзних. <laughs> Кого я, в принципі, б тут міг би з'їсти? Давай подивимося. А то, щоб там прям великих кентів, то немає. Але когось би О, я поняв. <laughs> Халепа. Когось трошечки там під'їли. Ну, да, і таке трапляється. Тут якийсь кристальчик є, а ну, скільки він дає? Бам. У, 1,5 штуки сюди. <laughs> Нормально. Це мені подобається. А так диви, я топ-5, топ-4, да? Я тако прям не набагато відстаю від цього кента. Проте він таке, поняв, трошечки щось нагліє, трошечки щось бикує, таку. Агресивний, коротше, якийсь кент. Проте, що ж поробиш? І по-хорошому його з'їсти якось. У мене вже, в принципі, маси побільшечко, чим у нього. Проте, іди сюди, братуха. Іди сюди. Ну ладно, ні, він там зараз кристальчик підбере, стане різко більший. А я такого не хочу, чесно кажучи. Тому, в принципі, жити-пожити. Но в центрі вообще прям саме-саме класно. Там буває так насипає всякою там, знаєш, хавки, а саме оцих жовтих шматочків. І от в центрі вообще прям кайфово лута. О, я поняв. Поняття не маю, де ти так набрав маси. Проте, братуха, ти її набрав, і це факт. <laughs> Таке мені не подобається. Тому, в принципі, давай отут того я поз'їдаю жовті шматочки, бачу, прям тако. Зараз спавнились так нормально. І якось жити пожити, жити пожити, жити пожити, жити, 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 жити. Оп, оп. А він там кента якогось з'їв. Ой-ой. А, і він ще й в нього, ну, він швидший, да? Він просто швидший. В нього якесь зілля. Це якісь приколи. Ладно. Я не знаю. А як? А диви, він реально швидший, чим я. Як це можливо? Він, типу, важчий, типу, товщий, але він швидше. Що за приколи? Це якісь тотальні меми, ти знаєш. Ану, Кент, з'їдаю, з'їдаю. <laughs> Лапух! Він так за мною гнався, так гнався. А для чого? У Chocolate випав 1 в 1600. Оце вже прям нормально, слухай. А ну, де тут? Пемс? XP 4X. Оце нам надо. Це прям нормально. І в щось в шопі.
А, диви, ланчбокс якийсь нам випав, і він відкриється за скільки? За 3 години. Йо, а чо так багато? Ну, або можу відкрити за 3500 гемів прямо зараз, проте це щось якісь такі солідні цифри. Я не знаю, де він скільки набрав. Проте, да, цікаво, цікаво. Ладно, погнали. Що значить XP? Це сама ні, це не прокачка, чекай, ні, не може такого бути. А, може і за швидкість теж ці штуки відповідають. Слухай, дійсно. Тоді понятно, чого мене доганяють. А я зрозуміти не можу, чого це, як це так це. Ну, ладно. Нам надо, знаєш. Туда нам надо. Папа, я бачу там оці цукерки, мені цікаво, хоч скільки вони дають. А ну, давай, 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 давай. Оп, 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 оп. О, о. Вони прям вообще нормально дають. <laughs> Вони прям дають солідно. Let's go. Там якийсь неприємний кент. Ага, побачив, що тут кристальчик, да? Я зараз захаваю. А, все, поняв, ладно, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, братуха, я передумав. <laughs> О, ще один кристальчик. Це нам сюди. Він там за мною не йде? Ні, не йде. Ага, а де він дівся? А його взагалі нема. Він, походу, об чашку здох. <laughs> Прикол. Окей, опа, кристальчик. Бемц, let's go. Непогано, непогано. У мене вже 16, майже 17 тисяч. Я вже прям такий нормальний штрих, я тобі хочу сказати. Ось до якийсь тут Doom Studio. <laughs> Ладно, це наш підписник, можна не трогати, але кента якогось там захавав. Он до ще якийсь келих іде. І оцей Ріп Флафі, теж треба з'їсти. Він такий, поняв, бублик. А ну йди сюди, а ну йди сюди, а ну йди сюди. А що, не нравиться вже, да? Не нравиться? <laughs> Сюди. Все нормально. О, отут, походу, я й приплив, да? Отут я, походу, і приплив. Диви, який він швидкий! Диви, який він швидкий! <laughs> Обалдеть! Коротше, за швидкість тут відповідають саме отакі штуки, які ти вибиваєш, поняв? Ну це все анкомонки, то це якось і не цікаво. Craft all. А що це значить? Ось да, диви speed, і то як я росту. Коротше, в цьому вся й фішка, я поняв. Непогано. А що, craft all? Nothing to craft. А. <laughs> Тобто мені оцих штук, щоб, от, допустим, я хочу золоту капусту, щоб її скрафтити в якусь золоту, да, то мені треба 50 всього на всього назбирати. 50! <laughs> А де мені скільки брати? Да, непогано. Окей. Проте є ось до автофарм. Ага. І воно саме собі фарм. Ну мені так ні, не цікаво. Я би сам збирав, бо автоматом воно буде їсти вообще все підряд, поняв? А я по таку ішов би туди. О, туди б не йшов. Туди не хочу. <laughs> Відстань від мене, морозиво біжить за мною. За мною біжить морозиво, поможіть. І що, а як мені, ну, пожити? Як мені тут? О, це сюди. <laughs> Кристальчик це сюди. Ну диви, як мене всі хочуть. Це жесть. О, там ще той кент, він якщо запомнив мене, то, коротше, хана мені може бути. Я б ще пішов, ну, цукерки поз'їдав би. А ну, скільки вони дають там? Бемц, ну, 1000, в принципі. Знаєш, теж непогано. Проте самі кристальчики, в принципі, дають більше. Тому. Опа, оп, оп.
Оп. Так, і звідти відходимо, бо там морозиво. А морозиво це досить-досить таки неприємно. Я би отут всяку штуку таку під'їдав. Там чашка начебто не за мною біжить, тому, в принципі, чотенько. Можна трошечки тут і полутатися, попідхавувати всякі оці смаколики. От такі, як от тут, наприклад, кристальчик. Бемць, у мене вже 15 тисяч маси. Сюди. Там он до якийсь є кент, да? А ну. А, ні, це Макс, це підписник. А такого ми кента не трогаємо. Що робіть? Що робіть? Ну вся двіжуха якась там, поняв, відбувається. Опа, манго. А ну йди сюди. Іди сюди. <laughs> Він швидше, ніж я. О, я поняв, він обалдеть. А як він так маси набрав різко? Це що вообще за меми? <laughs> Що за приколи? Просто якийсь шок. Я прямо таки не знаю. А як же ж мені бути? Ну, може, із-за того, що тако, ти побачиш, він виростає суперсильно. І може фішка була в тому? Не знаю. Проте, в принципі, що ж поробиш? Шоколадка має, в принципі, все одно поки що сама топова. А манго там, до речі, провтикався. <laughs> Манго сожрали. Ну, правильно, а що він, правильно? Правильно. Ну, у нього там, походу, на манго вообще якийсь лютий множник, поняв? Якщо він так різко з'їв, там в кента, по-моєму, було 8 тисяч маси, да? А він з'їв і став 40. Він просто отримав 40 тисяч маси. З 8, це як? <laughs> Я не знаю вообще, в мене нема поняття, як це. Проте, трошечки підлутались, і я по це, ну, можливо, б когось би з'їв. Ось, наприклад, Оледіск. Бем. Все нормально. Можна й пожити. Тако трошки тут попід'їдатись. Чашечка на мене летить, у нього вже 2400. Просто жесть як багато. І, чесно кажучи, я б туди і не йшов би навіть, бо все-таки трошечки страшнувато. Цікаво, чи тут є такі, типу, як от різні саме світи, поняв? Щоб якось, я не знаю, був би якийсь би баланс. А то цей на чаюхі ходить, поняв? І взагалі йому байдуже, ще й на золотому. Як з таким справлятись? Я, наприклад, не знаю. Але я опять уже став топ-4, поняв? А, вже даже топ-3. <laughs> Там кента з'їли, я став топ-3. Непогано, пойдет. Але в принципі, там є воно Doom Studio якийсь, ти поняв? От його б я з'їв би, чесно кажучи. До нього б я отако от підійшов би. Звучить супер цікаво, бо в мене, в принципі, все одно побільше буде маси. Правильно? То чо б і не підійти? А ну, там воно якесь і маджо якесь, коротше, можна, в принципі, такої підлетіти. В принципі, то я б не відказався залутати твою масу, братуха, let's go. <laughs> 86 тисяч маси. Непогано. О, диви, в підписника 123, він там теж когось з'їв. Непогано, бам. Арахіс сюди. А там уже і чашечка на підході. Я поняв. Я тебе поняв. Ну він зараз і за мною вже піде, да? Ну да. Він прям на мене йде, прикинь. <laughs> Обалдеть. Як від цього дефатись? Як від цього дефатись? Ти навіть якщо зараз 1 мільйон маси собі купиш, то ну, і що? І що? Він просто пре на тебе, поняв, і все. І халепа. А що все? Все зависло? У мене, походу, що трапилось?
Ага. Мене все одно з'їли. <laughs> Мене залагала гра, проте мене все одно сожрали. Ну, що ж поробиш? Ще там пару анкоманок ось наплювали, але, ну, це все таке, це таке. Мені прям щось би таке, от іменно потужне, поняв? А то поки що толком нічого такого цікавого в мене немає. Диви, скільки тут просто різних всяких от приколів, да? А шоколадка і все, і що? Click to claim. Я щось забрав. А що я забрав? <gasps> 1200 гемів дали? Непогано. А, і вдача 150%. Йо. Цікаво. Цікаво. Цікаво, наскільки буде жорстче, от, наприклад, я дивлюсь, у мене, ну, швидше за все, першим золотим стане якраз таки арахіс. А як, ну, наскільки він буде сильніший? І наскільки він буде сильніший, чим, от, наприклад, моя шоколадка? М? Ех, не знаю. Не знаю. Проте, в принципі, shop. Ага, тут три, коротше, блін, нема, в мене скільки гемів, нема. Нема. <laughs> Що робить? Коротше кажучи, кенти, трошечки я тут попригав по серверам і, в принципі, помітив таку штуку, що, ти знаєш, куди б ти не зайшов, у топ-1 більше, ніж 1 мільйон маси. І його просто, ну, ніхто не може якось наздогнати, перебити, ще щось. Отако він воно зараз захаває 200 тисяч, у нього стане 1,5 мільйони. Потім він захаває того пончика, у нього стане ще там нехай 1 700 000. І що робіть? І як з цим справлятися? А там ще воно лол якийсь кавун бігає. <laughs> І як? Просто як? А чорт його знає, сказав би я. Ладно, в принципі, я також ще трошки дозбирав би, побігав би тут, почилив би. І, в принципі, ось допустимо, у нас біжить арахіс. Я б його трошечки під'їв би насправді то. Проте він так якось тікає від мене, поняв? О, я поняв, біда. А суші чо таке швидке? Чи... Скільки вас тут? Тихо, тихо, все, походу мені хана. Да. Та ну його в баню. <laughs> Ще й толкового щось дадуть, ні? 660, 790, ну таке. Це все ще таке собі. Поняв? І в мене знов зависла гра. Що за приколи? <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Щось супер жорстке нам все-таки не вдалося вибити, проте, ну, якось так, хоч є chocolate 1600, в принципі, ну, шанс 1 на 1600. Наче й нормально, поняв? А наче й таке собі. Мене там якась суша з'їла, тому що вона тупо швидка. Не знаю. Прикол. Не забувайте ставити свої вподобання, а також підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.